Бахмут прицільно розстрілює ворожа артилерія. Щодня росіяни б'ють по будинках, калічать мирних жителів. Життя в місті нестерпне. Люди, які раніше не хотіли покидати рідні домівки, просять порятунку.
Наголошуємо постійно на евакуації, акцентуємо увагу на родин з дітьми, щоб вони виїжджали. Це, ну, дуже-дуже важливо. Потрібно зберігати своє життя.
До екіпажу поліції «Білий Янгол» звернулися двоє чоловіків за допомогою.
Вони пішки вийшли з найнебезпечнішого району, дістались до нас з проханням допомогти в евакуації, виїхати в інші регіони. Оперативно відреагували, забрали двох чоловіків. Ну, дідусь дуже виснажений, розказував, що жахіття ну, у них на районі такі, що, ну, вже неможливо було жити. Допомогли, контактували з волонтерами, передали людей, і вони вже виїхали, наскільки ми знаємо, в більш-менш безпечні регіони.
Чоловіки розповіли, як декілька годин йшли під вибухами в околиці міста. Вони розповіли, що в їхньому районі суцільний жах.
С самого утра еще. Там все разваляло. На нашем районе все хаты разбиты.
Всі хати розбиті, так?
Взявши необхідні речі, люди прямують до безпечного місця.
Мы договорились, сегодня вас заберут, все нормально. За вас знают, волонтеры заберут и отвезут в безопасное место, согреетесь, обогреетесь, все будет хорошо. Все.
Большое спасибо вам.
Евакуацію ускладнюють проблеми зі зв'язком та постійні обстріли. Поліцейським доводиться розшукувати тих, хто погодився виїхати.
Останнім часом дуже спекотно. Після останнього прильоту, який стався у них на подвір'ї, вони, ну, досить тривалий час не виходили на вулицю, боялись пересуватись, навіть боялись дістатися пункту незламності.
Жінка розповіла, чому ж все ж таки вирішила покинути свою домівку та евакуюватися.
Когда прилетело нам во двор, вот это, мы в доме были. У нас во двор прилетело, за нашим двором там вот баня сделана. Туда прилетело, там беседку разбило.
Выйдешь на связь?
Працівники поліції продовжують переконувати мешканців, особливо родини з дітьми, рятувати своє життя та евакуюватися.